Що робиш, мама?
Мариную м'ясо на шашлик.
Розкажи, як ти це робиш?
А тут м'ясо, вже цибуля, лимон завжди.
А це. О. А шашлик сьогодні будемо їсти?
Так, йогурт тепер. Ну, можна навіть сметану. Вообще кефір саме лучше. Але в мене був тільки <laughs> не солодкий.
Е, йогурт солодкий чи нормальний?
Гірчицю додаю ще.
Е, яку польську?
Не українську. Але в мене не гостра, а гостреньке треба.
Хі-хі.
Я вже е, лимонку з цибулею вже перемняла. Потім я додаю, у мене є прекрасна, просто прекрасна приправа наша українська до шашлику.
Вже?
Тепер сіль.
Яка сіль?
Ну, у мене, у мене рожева.
Рожова чи біла?
Але можна брати ж будь-яку. Перебулумбуцуємо. О, вже пахне добре. До речі, дітям ви також можете робити шашличок, наприклад, курячий, або, в принципі, той, що ви хочете, можна і яловичий. Але зробіть його просто без солі. І зробіть в духовочці або в фользі, якщо ви на природі і хочете зробити дитині теж шашличок. Додаю все сюди. Дітям просто обов'язково там з натуральних спецій.
Або взагалі без.
Або взагалі без, ну, спеціями добріше, це ж з травами, наприклад, які. І гарно перемішую. Зараз руками перемішаю.
Е,
Така у нас вийшла маринад. Добре, страшне.
Там є.